Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, прийшли до Єрусалима волхви зі сходу і кажуть: «Де є народжений цар Іудейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де належить народитися Христу. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано через пророка: «І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менший воєводств Іудиних, бо з тебе вийде вождь, котрий упасе народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Віфлеєму, сказав: «Підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю дуже великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну, і, одержавши у сні откровення не повертатись до Ірода, іншою дорогою відійшли в свою країну. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'являється у сні Йосифу і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод хоче шукати немовля, щоб погубити його». Він встав, взяв немовля і матір його вночі і пішов у Єгипет, і там був до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, котрий говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати всіх немовлят у Віфлеємі і в усіх околицях його, від 2 років і менше, відповідно до часу, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, котрий говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема». По смерті ж Ірода, ось ангел Господній у сні з'являється Йосифові в Єгипті і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його, і йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він встав, взяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царствує в Іудеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. А одержавши у сні откровення, пішов у землю Галілейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назореєм наречеться.